У меня острые ногти. Так я срежу свою бороду.
Гліб, давай тікати, зараз у нас гранату кинуть. І ще одну. Зараз ще одну гранату кинуть. А ми навіть не встигли втекти з квартири. О, бо гранату не попали. Ой, нам попали в квартиру, давай тікати. Давай тікати, Гліб, скоріше в ліфт.
Беги! Бум-бум-бум-бум-бум-бум.
А, help me, я зараз помру. Давай, швидко треба залазити. Я не поміщаюсь. Фух, ми в ліфті, тут безпечно, але я зараз вколю себе зелений шприц, я трохи кісток зламав. Зелений шприц завжди укріпляє кістки.
А ты, короче, видел, что у меня выросли волосы? Я бороду сбрил, а ее съел, и у меня волосы выросли.
Гліб, я хочу тебе розочарувати, ти їх собі знову випадково зламав.
Да не я. А ты мне шприц что ли?
А, по-моєму, це не відроджує зачіску. Це не відроджує твою зачіску, на жаль. А ще у нас квартира горить. Ці казахи нам підпалили твою квартиру. А, вони ще нам кидають бомби, але запам'ятай, в ліфті безпечно, в ліфті знаходитись безпечно. Та вони зовсім здуріли, вони нам три гранати закинули.
Квартира горить, палає.
А що там з тим сусідом, до речі, не знаєш, дохлим?
Не знаю.
А, мені здається, він почорнів. Він, мені здається, почорнів.
Він весь горить, палає.
А знаєш, в кого палає жопа?
Кого?
В окупантів.
Горить, палає, жопа ворожа.
Ладно, давай спускатись по ліфту і тікати з цього дому, бо тут дуже небезпечно.
Ту-ду-ду-ду.
Коротше, я зараз визиваю ліфт на перший поверх.
Снова 150 лет, ё-моё, ждать, пока он спустится.
Та вже спустились.
А, ну слава. Как я ноги сломал себе?
Я не знаю, як ти собі ноги зламав. Якось ми спускались, воно почало падати, і ти собі ноги зламав.
Коли какулечку зеленую в шприце.
Добре, добре. Воно ж кістки відновлює та ти зможеш зараз встати.
Это вот это, це оце відвар в Гаррі Поттере, помнишь, який йому кістки возвращав?
Ага. Коротше, давай, коротше, виходити з ліфту, бо нам зараз двері відчинуть.
Давай, пішли.
Зараз нам досі не відкрили двері. Чому двері не відкриваються? Походу, ми в ліфті застрягли.
Сейчас будет прием карате.
Треба. Ні, ну воно залізо не проб'є. Тут є спеціальна кнопка допомоги. Зараз нажму, і нам зараз допоможуть вибратись.
Пу! Ай, больно в ноге.
Кажу ж, не получиться пробити залізо. Давай краще нажмемо на кнопочку допомоги, щоб нам допомогли вибратись.
Давай.
Ось, я, коротше, нажав, зараз к нам приїде поліція, вони нам зараз відкриють.
Уиу, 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 уиу.
О, я чую звуки. О, ще я чую звуки вистрілу. Походу, поліцейський знищує казахів.
А что тебе страшно может быть?
Поліція, походу, приїхала, вона нам приїхала допомогти вибратись з ліфта.
Ничего себе скоростная.
Ми зараз виламаємо двері та витаскаємо вас. Так, давай. Так, виламую. Все виламав. Хух, що б ми без вас робили? Все, Гліб, давай вибиратись. Там же ще нам Казахстан бомбардировкою погрожує. Скоро, наверное, і ядерку відправлять.
Да, если ядерку отправят, от нас уже ничего не останется.
Гліб, у мене є чорний шприц, який робить всіх безсмертними. Так що ми можемо вижити.
А я-то думаю, що це за чорний шприц? Що він робить?
А він робить людей безсмертними. О, дивись, тут казахи дохлі. Походу, поліція, поки до нас йшла, вони їх вбили. Давай, коротше, вкалювати в себе чорний шприц, щоб нас ядерка не вбила.
Ай, больно. Попу вкали мне.
Добре, зараз, коротше, тобі в попу вколю.
А, не надо.
Все. Ну, Гліб, зато тепер ти безсмертний. Спробуй зробити. Ну, спробуй зробити якусь смертельну сальтуху, яка моментально когось вб'є. Ось, ти зробив смертельну сальтуху і ти не вмер. Тобто ти безсмертний. Так що це доказ, що ти безсмертний. О, сирена, сирена, чуєш? Увага, Казахстан угрожає бомбардировкою. Він на нас кинув ядерну бомбу. О, дивись, це ядерка, це ядерка, блін.
А, ядер.
Гліб, ну ми живі. Гліб, ну ти що, ми ж безсмертні.
А я песню пою, чтоб не бояться.
Гліб, ми виживемо. Ми ж безсмертні. Гліб, бачиш, ми живі.
А я думал, мы дохлые.
Бачиш, ми живі, бо ми безсмертні. Бо ми вкололи собі шприц, який робить безсмертним. А поліція, походу, не змогла пережити це.
Бедненькие.
Згоден. Ну, що ж поробиш? Я не встиг їм вколоти.
Назад.
Що? Гліб, глянь, це ж Догдей, як він ж вижив? Ми ж його вбили.
I'm Dog Day, I'm kill you. А, беги, беги.
Та господи, чувак, ми ж безсмертні, що він нам зробить?
Укусит.
Але я теж безсмертний. Що? Безсмертний Догдей? Гліб, давай, бий його ударом карате. Але ж я безсмертний, ти не зміг мене вбити карате. Друзі, поставте лайк, поки він нас не покусав. І він, типу, нас покусав. Гліб, як він тобі пробив ету? Як він тобі кишечник пробив?
Я не знаю.
Походу, а у тебе кишечник не болить, просто він тобі його проткнув.
Я не знаю. Коли мені якусь пілюлю.
Стоп, що у нього за шприц в руках? О, це ж фіолетовий шприц, давай тікати. О, ні, він. Гліб, він кинув в тебе фіолетовий шприц, він превращає людей в зомбі.
Так а чё? Мы ж бессмертные.
Так, щоб ти знав, фіолетовий шприц може заразити і безсмертних.
А, беги.
І він тебе, коротше, заразив. А ще фіолетовий шприц робить тебе не тільки зомбі, а ще й смертним.
О, ні, він став зомбі, ні, Гліб. Згадай минуле, ми ж друзі. Не вбивай мене. Не їж мої мозги. Не їж мої мозги, згадай минуле. Ми були хорошими друзями. Пробач, Гліб, але я повинен це зробити. Лови гранату. Лови гранату, ти ж тепер смертний, оскільки ти зомбі.
Неудобно такого здесь.
Пробач мені, але мені прийдеться це зробити. Бо ти ж хочеш з'їсти мої мозги, все, хана тобі.
Я кишки хотела, а не мозги вообще.
Як ти. Стоп. Ну ладно, зараз кину ще ліпучку бомбу. Але кишки теж краще не їж мої.
Я их съем. И почку тоже.
Але ще то я тебе вже вбив.
Я всегда живу.
Фух, все, я його вбив. Все, блін, а двері в ліфті ж відкрит, зломано. Як я заховаюсь? А, та ладно, він же все одно мертвий. Він мертвий. Ах ти ж Догдей! Ах ти ж Догдей! Тобі хана! Це за мого друга!
Я тебя бью.
Все, я тобі проткнув бошку. Ти помер. Все, Догдей мертвий. Все, можна не сподіватись на те, що він живий. Він вже мертвий. Стоп! А що це за чорний череп? Невже коли я взірвав мого друга, у нього череп? У нього тепер залишився лише череп.
Поставь на паузу. I always come back.
Ладно, я придумав, що можна зробити. Я дам йому зелений шприц. Він його відродить, але у нього залишиться лише голова, але він буде живий. А ще він перестане бути зомбі. Так що можна вколювати. <gasps> Ні, це. Блін, я перепутав черепа, то був череп казаха. Ні, все, його ми вбиваємо одразу ж. А це що за тіло? Це чиє тіло? Ану, зараз вколю в це тіло шприц, щоб зрозуміти, чиє це тіло.
Це ж тіло казаха, так? Получається? Так, це тіло казаха, ні. Я шукаю череп Гліба та його тіло, щоб їх скріпити та перетворити на того, ким він був раніше. Де ти, Гліб? Так, ні, це.
I always come back. I always come back.
Хто це каже? Так, а це його. А де ж його? А де його ж, якби, а ну, це його? А ну, це його деталь. По-моєму, це його деталька. По-моєму, це одна із його детальок. Зараз ми відродимо одну із його деталек. Але це одна деталька, вона його не відродить. Блін, не вкалується, блін, Гліба вже не повернути. Ну ладно. Ех, вже його не повернути. Охулело, чи то Фредді Фазбер? Ол, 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 ол. Та ви мене не вб'єте. Ол, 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 ол. Так, я тебе вб'ю, а не ти мене. А цей Фредді Фазбер із мема. Так, я вбив Фредді Фазберда. Отлично. Тепер.